Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. У Немирівському районі в дорожньо-транспортній пригоді постраждали чотирнадцять людей, які прямували із Закарпаття до Дніпропетровська. Працівники ДАІ врятували від вірної загибелі чоловіка та його коня. Вивчаємо та запам'ятовуємо правила дорожнього руху разом із батьками. Гайсинські вірівці провели цікаві родинні змагання. Вночі п'ятнадцятого квітня поблизу села Райгород Немирівського району водій автобуса «Мерседес-Бенц» не справився із керуванням, внаслідок чого автобус з'їхав у кювет та перекинувся. В салоні «Мерседеса» перебувало двадцять п'ять пасажирів, працівники одного із товариств міста Дніпропетровська та два водія. Автобус віз людей із Закарпатської області до міста Дніпропетровськ.
Водій виїхав на смугу зустрічного руху, з'їхав в кювет, перевернувся. І внаслідок цієї пригоди чотирнадцять людей отримали травми легкої та середньої ступені важкості. Вони госпіталізовані наразі в Немирівську районну лікарню та Гайсинську районну лікарню. Ну, коли водій пояснював, що трапилось, то якоби в нього щось тріснуло внизу в ходові, і його потягнуло на зустрічну смугу, і внаслідок чого він з'їхав в кювет.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждало чотирнадцять людей, один водій та тринадцять пасажирів. З травмами різного ступеня важкості дев'ятеро людей були госпіталізовані до Немирівської районної лікарні, ще п'ятьох доставили до Гайсинської районної лікарні.
Остальних пасажирів ми доставили в Немирів в нічний час, тому що це ж була ніч. Накормили їх бутербродами, чаєм і надали інший автобус для того, щоб вони могли безпечно добратися додому. Це всі жителі Дніпропетровської області. З їхніх слів, вони їздили в Закарпаття на семінар-нараду і поверталися в нічний час назад.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне впровадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Міліція з'ясовує причини дорожньо-транспортної пригоди.
Я хотів би звернутися до водіїв, які займаються пасажироперевезеннями, особливо власників таких транспортних засобів, що просто потрібно серйозно відноситись до цього, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху і безпеки перевезення пасажирів.
А десятого квітня близько шістнадцятої години в обласному центрі на перехресті вулиць Лебединського Карла Маркса сталася дорожньо-транспортна пригода за участі дитини.
Водій автомобіля «Мітсубісі Галант» допустив наїзд на учня третього класу загальноосвітньої школи номер дванадцять. Внаслідок аварії хлопчик отримав забої головного мозку та був госпіталізований до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Загалом за три місяці цього року на Вінниччині сталося сімдесят п'ять автопригод, в яких постраждали люди. Під час них одинадцять людей загинули, а вісімдесят три отримали травми. Діти стали учасниками шести автопригод, під час яких п'ятеро діток травмовано.
У нас зниження дорожньо-транспортних пригод на двадцять два відсотки, це по кількості дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими. Також у нас є позитив на п'ятдесят три відсотки зниження дорожньо-транспортних пригод з загиблими. І також маємо позитив, це двадцять три відсотки зниження дорожньо-транспортних пригод по кількості травмованих. Також в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день розпочинається вже літній період, можна сказати, вже погодні умови супутствують тому, що виїжджають дітки на велосипедах, на скутерах, на мотоциклах. В зв'язку з тим ми з двадцятого числа розпочинаємо місячник з безпеки дорожнього руху під назвою «Мотоцикліст». Протягом цього періоду ми будемо профілактичні дії проводити щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху водіями велосипедів, водіями скутерів, мопедів, мотоциклів і таке інше. Користуючись нагодою, в першу чергу хочу звернутися до батьків, що по можливості інформувати своїх дітей, щоб неухильно дотримувались правил дорожнього руху, також контролювати, на яких транспортних засобах вони виїжджають, чи мають право вони керувати цими транспортними засобами. Також звертаюсь до діток, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху і були уважні на дорозі.
Неподалік селища Вороновиця Вінницького району увагу інспекторів дорожньо-патрульної служби привернув чоловік, який сидів біля коня, який лежав на узбіччі дороги державного значення. Поруч стояв і старенький возик. Вочевидь, чоловік потребував допомоги, і хоча він був неохайно одягнений і ховав від очей правоохоронців свої босі ноги, інспектори Де Пе Ес передусім вислухали чоловіка, нагодували його та купили йому взуття. Та коли намагалися одягнути чоботи, побачили, що ноги у чоловіка у ранах та опухли.
Водій, який керував гужовим возом, е, керував за маршрутом Кіровоград-Волинь. З його пояснень, він рухався до своїх знайомих, до своїх друзів. Значить, відстань, дорога далека, кінь втомився і впав на ноги. Наряди Де Пе Ес постійно під'їжджають, надають необхідну допомогу.
е, продуктами харчування. Е, Значить, е, нами було прийнято рішення для того, щоб е, зупинити вантажний автомобіль по попутному напрямку, завантажити е, гужовий віз е, коня та відправити за місцем проживання е, даної особи.
Інспектори ДАІ думали, що нагодувавши чоловіка та давши харчів на дорогу, розв'яжуть усі його проблеми. Згодом стало зрозуміло, що людина потребує медичної допомоги. Лікарі швидкої, які прибули на виклик, оглянувши його ноги, повідомили, що у чоловіка гангрена, яка загрожує його життю. Тож необхідна термінова госпіталізація. Інспекторам ледь вдалося його вмовити. Не у кращому стані знаходився і його кінь. У нього стесані копита та немає підків. У такому жахливому стані він пройшов понад три сотні кілометрів, які з'єднують Кіровоградську та Вінницьку області. Бідолаха теж хворий та не може йти.
Даний громадянин е, потребує зараз необхідної допомоги лікаря. Е, Значить, е, буде доставлено його до Вороновицької лікарні, і після того, як його огляне лікар, е, надасть нам е, інформацію про те, що можна його відправляти в дорогу. Планували знайти транспорт, відправити, але ж ви бачите, як ми оглянули даного гром- громадянина і побачили, що в нього е, проблема з ногами, тому потребує він е, допомоги лікаря.
Чоловік назвався Василем Петровичем Ільясовим, але ніяких документів при ньому не було. Як каже, йому п'ятдесят сім років, родом з Кіровоградщини, хата в селі завалилася, а родичі його не прийняли. Тому вирішив зі своїм єдиним другом Орликом їхати на Волинь, де був там років двадцять тому і розводив кроликів і ондатр.
Дорога то не коняча.
Но.
Для машин то вона хороша, але дорога не коняча. Він по ґрунтовій йде, а по тій дорогі не хоче йти, по камінцях. Він набиває ноги. Він у мене з одинадцяти місяців. Я віддав за його двісті доларів. Він з одинадцяти місяців він у мене.
У подорож вирушив ще вісімнадцятого березня, але останні кілометри даються дуже важко, поділився Василь Петрович. Доводиться часто зупинятися на кілька днів для перепочинку, аж доки Орлик не встане. Працівники ДАІ знайшли притулок коневі у місцевому господарстві, де його також підлікують. Голова Вороновицької селищної ради запропонував поселити коня до дитячого садочка, де раніше утримували коня, також залишилися корми і умови. Лікарі ж після огляду повідомили, що у чоловіка обмороження пальців на ногах другого-третього ступеня. Обіцяють поставити його на ноги, а потім передадуть соціальним службам, які будуть вирішувати його подальшу долю. Юні інспектори дорожнього руху із Гайсинської школи-інтернату, неодноразові переможці обласних та всеукраїнських змагань УІР, провели для шестикласників цієї школи родинне свято «Мама, тато і я», вивчаючи правила дорожнього руху «Сім'я».
Профілактичні заходи з безпеки дорожнього руху серед дітей працівники ДАІ проводять упродовж навчального року постійно. Завжди у незвичній формі такі заходи проходять у Гайсинській школі-інтернаті, організовані талановитим педагогом Світланою Ткачук, керівником славнозвісної команди «ЮІР Сигнал».
Команда юних інспекторів руху у нас створена ще була в кінці вісімдесятих років. З дев'яностих років вони займають перші місця в районі, займають перші місця в області. У дві тисячі четвертому році вони, як переможці обласних змагань, вперше стали, поїхали на всеукраїнські змагання і виграли перше місце вони отримали. З дві тисячі четвертого року вони є постійні переможці обласних змагань і постійно приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Вже багато років цією командою керує наш педагог-організатор, вона ж і вчитель основ здоров'я Ткачук Світлана Анатоліївна. І саме за ініціативи Світлани Анатоліївни щороку в школі проходять, проводиться командою ЮІР не тільки змагання між класами. Восени в нас вже стало традиційно проводити таку гру між класами п'ятих-восьмих класів «Безпечне колесо», а також саме пропагандистська робота виступу агітбригади перед учнями початкових класів, середніх класів. І навіть пропаганда така не тільки серед учнів школи, а й навіть серед громадян, пересічних громадян, які теж іноді порушують правила дорожнього руху.
От і цього разу юїрівці організували незвичайне змагання на знання правил дорожнього руху серед родин шестикласників.
Самі змагання складалися з п'яти конкурсів, де потрібно було докласти знань правил дорожнього руху, якоїсь спритності, винахідливості, тому що це були елементи спортивних змагань, а також, звичайно, елементи з правил дорожнього руху. Значить, учасникам потрібно було і намалювати дорожні знаки, і скласти пазли, і скласти міні такий екзамен правил дорожнього руху в Державтоінспекції, як ми так поставили умовний такий пост ДАІ, де потрібно було відгадати загадки і скласти слово. А також було їм запропоновано відеоролики з відомих мультфільмів, де герої мультфільмів порушили правила дорожнього руху, а от уже учасникам команд потрібно було правильно сказати, де були порушення.
П'ять конкурсів, які пройшли сімейні родини, визначили переможців. Усі вони вимагали як знань правил дорожнього руху, так і фізичної підготовки та спритності. Неважливо, хто у цих змаганнях став переможцем. Головне, що це зблизило батьків та дітей. Втім, родина шестикласниці Діани Кріпак, яка показала найкращі результати і посіла перше місце, стверджує, що це стимулюватиме їхню участь в інших подібних заходах, адже тепер вони команда.
У нас спортивна сім'я, але не доводилося ще дуже багато приймати участі. Після цього ми будемо більше займатися спортом. Ну, Вивчити правила дорожнього руху.
Відчу... Відчуття в нас дуже приємні, ми задоволені осталися. Так як ми сюди йшли на це свято, то ми собі сказали, ми виграємо цей конкурс. Ну, і ми виграли.
Як правило, уроки дорожньої грамоти та подібні заходи займають небагато часу, але отримана під час них інформація часто рятує не одне дитяче життя. Маленьким учасникам дорожнього руху необхідно постійно нагадувати нескладні, але такі важливі правила дорожньої істини. Завдячуючи цьому, дороги міста стануть для маленьких учасників дорожнього руху набагато безпечнішими.